Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ох, закінчується січень, мій хворобливий січень, майже цілий місяць прохворіти зовсім, зовсім негарно, неприємно. Ось я вирішила пройтися. Була гарна днина, кілька днів, дуже тепло. Ось, і дуже сонячно, і дуже спокійно, вітру не було, такий легесенький. Думаю, пройдуся, бо взагалі, коли гарна сонячна днина гожа взимку, дуже хочеться йти на двір. Хоч дуже нічого не поробиш зараз, не попрацюєш, а дуже хотілося б попрацювати біля рослин. Але, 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 хоча б позаглядати. І до чого я позаглядала? І ось я позаглядала до своїх чемерників, гелеборус. Ось що вони мені показують. Вже є квіткові бруньки, якщо я правильно розумію, то ну, ніби правильно я розумію, що це є квіткова брунька, там біліє всередині, дуже схоже, до речі, на ліщину мені чимсь. Це ось коли вона на такому етапі достигання, що ще білесенька, така світлесенька кремова, дуже схожа. Ось в оболонці показується, що буде квітка. Ще один поруч росте красень. Тут має бути інший, мабуть, що колір, видно, що темнуватий. Отут от. Не пам'ятаю я по сортах, як, які тут в мене де. Точно різні кольори я садила, і ось бачу, що є різний. І тут ось такий взагалі був благенький. Цілий сезон один листочечок наростив. Ось, але, але є, є, є. Не тут не, а ні, теж ніби схожа на квіткову бруньку. Схожа на квіткову бруньку, теж подивимося, який колір. Але не всі, не всі. Один заглядала, ні, немає, не знаю. Ну, я ж восени <laughs> показувала, що я їх підживлюю. Підживлюю якраз для е, закладання пуп'янків. Може, якраз і гарно відреагувало на підживлення. Тому так, позаглядала. Останній день січня, передостанній день, е, місяць зими. Дуже хочеться вже весни і тепла, щоб все квітло, але всьому свій час. Цікаво, як у вас, може, у вас вже квітнуть, бо я бачу, що багато хто вже виставляє, що вже квітнуть. Я так розумію, кущі доросліші і, відповідно, вони швидше, мабуть, що дають і пуп'янки, і потім квіти швидше, щедріше, надійніше. У мене ось поки що так, поки що заглядаю і тішуся, що надіюсь дочекатись цієї краси і познімати потім для вас, як квітнутиме. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!